Це церква віри, надії, любові та матері їх Софії Православної церкви України, що в селі Бужанка. Отець Іван є її настоятелем п'ять років. Каже, раніше до церкви його не впускав священник Московського патріархату.
Коли ми приїздили сюди, щоб по проханню парафіян відслужити богослужіння, то нас не допускали. Матушка отця Василя стояла на дверах і ніяк. Ви хочете, заходьте, але його ми не пустимо.
Пригадує, доки всередині храму були прибічники Московської церкви, він на подвір'ї проводив богослужіння.
Приходило багато, бо порівняно вони служили у храмі і вони виходили, то їх там виходило п'ять, шість, максимум, напевно, дев'ять людей, то у нас на подвір'ї було тридцять і більше людей навіть було.
Вірянка Євгенія Кулага говорить, приходила на службу за будь-якої погоди, бо ж підтримувала їх тоді віра в українську церкву.
Під зонтиками, вітер колише, зонтики ламаються сюди й туди, а ми стоїмо і співаємо.
Після повномасштабного вторгнення духовенству Православної церкви України та місцевим таки вдалося потрапити до храму, розповідає отець Іван.
Тоді ми не застали для ризів ніякої шафи.
Її із церкви, припускає Іван Мазур, забрав отець Василь. Каже, не знайшли тут й антимінсу, освячену хустину із зашитою частиною мощів святих та інші церковні речі.
Я думаю, що він забрав, тому що якщо проводилися богослужіння, євхаристійний набір мусив бути. Антимінс їхній мусив бути, вони його забрали, щоб не зробити слід, що, бо на кожному антимінсі підписано, хто благословляв. І там було підписано чітко, що належить, що благословляється Кирилом.
Місцева громада вирішила вийти з підпорядкування Московського патріархату у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року. Для цього провели збори, розповідає Олексій Багателя. Його тоді обрали головою релігійної громади.
Зібрали ми всі документи, протокол, все нотаріально завірено було. Ну і завезли в Черкаську адміністрацію для повної реєстрації.
У вересні дві тисячі дев'ятнадцятого, розповідає Олексій Багателя, адміністрація затвердила це рішення. Та невдовзі його й скасувала. Тоді, додає чоловік, почали чотирирічний судовий шлях до Православної церкви України. Пройшли через більше двадцяти судів різних рівнів. І вже цього року Північний апеляційний суд поставив остаточну крапку у цій справі.
Документ про державну реєстрацію тридцятого нуль четвертого цього року. Тепер ми, значить, починаємо працювати над церквою, тому що церква ще в нас е, не закінчене будівництво її, ще немає обмостки, немає, бачите, ще тут ні сходів, нічого так маленько.
Поступово придбали і всі вивезені попередником речі, розповідає отець Іван.
Ось є євхаристійний набір, його у нас не було. Ми також вже придбали за той час переходу. Також не було у нас Хрестильного ящика. Кожен фініш починається новим стартом. І зараз перед нами відкриваються е, великі двері багатої роботи, бо потрібно ліквідувати те, що храм тече, в першу чергу. Відповідно, як бачимо, що іконостас він не є повноцінний, але це не страшно, тому що люди є добрі і покладають пожертви, і все це ми відновлюємо. Це не страшно. Головне бути щирим українцем і молитися українською мовою.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.